Усім привіт! Ну що ж, настав час подбати про своє майбутнє. Ти вже вирішив, куди будеш вступати? Вступай туди, де знайдеш однодумців. Туди, де знання та навички зроблять тебе професіоналом.
Відокремлений структурний підрозділ Технолого-економічний фаховий коледж Миколаївського національного аграрного університету готує фахових молодших бакалаврів за десятьма спеціальностями для всіх галузей економіки України. Фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, облік і оподаткування, торгівля, менеджмент, готельно-ресторанна справа та кейтеринг, інформаційні системи та технології, агрономія, тваринництво, електрична інженерія, агроінженерія.
Коледж здійснює прийом випускників дев'ятих класів за співбесідою з української мови і математики та мотиваційним листом. Прийом випускників одинадцятих класів та кваліфікованих робітників за мотиваційним листом на контрактну форму навчання. Як студент я сміливо можу відповісти, що всі спеціальності, які наявні в нашому коледжі, сучасні, затребувані, адже людство рухається вперед, технології змінюються, а коледж іде в ногу з ними.
Коли я вперше натрапила на сайт коледжу, то зрозуміла, що це мій вибір. Коледж молодий і достатньо новий порівняно з іншими коледжами області. Мені сподобалися перспективи, які пропонує коледж. Навчання на сучасній базі Миколаївського національного аграрного університету, висококваліфіковані викладачі, можливість отримувати освіту безкоштовно, проходження практики за кордоном. У культурно-мистецькому центрі «Експромт» та спортивних секціях є умови розвивати творчі та спортивні здібності.
В коледжі працює студентське самоврядування. Великий обсяг роботи виконується саме завдяки їх старанням. Життя в коледжі – це не тільки навчання, а й тренінги, заходи, конференції, різні спортивні змагання, професійні свята.
Дуже подобається атмосфера, що сприяє навчанню та підтримки комунікації між студентами коледжу та університету.
Хочете бути успішними? Вчіться!
Запрошуємо вас до нашої дружньої колежанської родини отримати престижну спеціальність для успішного майбутнього!